Доброго дня, я Романюк Іванна з Хмельницької області. У дев'ятнадцять років мені поставили діагноз лімфома Ходжкіна четвертої стадії. З тих пір вже чотири роки я лікуюсь, отримала більше сорока хіміотерапій. Була лучова терапія, пройшла таргетну терапію, зробили пересадку кісткового мозку. Зараз потрібно продовжувати отримувати таргетну терапію для того, щоб повністю знищити лімфому і не дати можливість їй рости. Я дуже прошу вас про допомогу у зборі коштів, адже я і моя сім'я, ми не змозі оплачувати ці рахунки. У мене є ще проблеми з печінкою, яку теж потрібно лікувати. І я дуже прошу, допоможіть мені. Також дуже дякую благодійному фонду «Допомагаю Укр» за їхню допомогу у зборі коштів. Дякую вам, дякую за вашу роботу. Також дякую вам, люди, дякую кожному з вас. І дуже прошу, допоможіть мені, допоможіть жити, допоможіть жити здоровою. Дякую.